Полюбляєш навіть і не знаю. Напевно, жваву, характерну, такою від якої ноги самі починають витанцювати. Це добре, адже я хочу оголосити слідуючий номер, який точно не дасть твоїм ногам спокою. Зустрічайте дует-викладачів з музичною композицією рок-н-рол. А ти часто ходиш на зустрічі з хлопцями? Що за питання для чарівної молодої дівчини? Звичайно, часто. А ти що хотів мене запросити? Так, але за допомогою чудової пісні у виконанні Світлани Синенької іди на зустріч. Добре. Кает с неба в городы, мечты жестоко снесады, Пах последние цветы. И если солнце скрылось без звездей, по дороге мне не светит. Небо поромит, мечты жестоко срезаны, как позднее цветы. И если сл ⁇ г досплывает, свет звезды, подарит. Сняний день святкової зажури, яка так гостро душу пройняла, заграй мені, мій смутку на бандурі, і жіночим голосом співай. Сашко, а що це тебе на лірику потягнуло? То я вирішив таким чином запросити на сцену слідуючий інструментальний дует з композицією Старовинний Гобелен.